Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як сторінки документа та їх форматування та друк документа. Створюючи текстовий документ, користувач майже завжди передбачає, що його буде надруковано. Тому важливо оформити документ так, щоб він гарно виглядав не тільки на екрані, а й на аркуші паперу. Під час створення документа текстовий процесор автоматично розбиває текст на сторінки. Сторінка, як об'єкт текстового документа, має такі властивості: розміри сторінки, розміри полів, орієнтація сторінки, номер сторінки та інші. Розміри сторінки – це висота та ширина аркуша, на якому планується друкувати документ. Наприклад, звичайний аркуш паперу, на якому друкують більшість документів, має такі розміри: ширина 21 см і висота 29 см. Про такий аркуш кажуть, що він має формат А4. Аркуш паперу формату А5 має такі розміри: ширина 14 см 8 мм, а висота 21 см. Орієнтація сторінки може бути книжкова або ж альбомна. Книжкова – це якщо сторінка розташовується вертикально, а альбомна – якщо вона розташовується горизонтально. Поля – це області сторінки вздовж країв аркуша, які залишають для різних позначок і кращого сприйняття тексту. Наприклад, у вашому зошиті чи підручнику також є поля. На сторінці є велике верхнє поле та нижнє, ліве та праве поле. Розміри полів за замовченням задаються в сантиметрах. І зверху ви бачите, справа ви бачите приклади полів, які пронумеровані. Для встановлення необхідних значень властивостей сторінки слід відкрити на стрічці вкладку «Макет». На цій вкладці розміщено кілька груп елементів керування, які призначені для форматування сторінки. Значення більшості зазначених вище властивостей установлюються в групі «Параметри сторінки». Ви цю групу зараз бачите в себе на екрані. Вкладка «Макет», група «Параметри сторінки». Тут ви можете налаштувати поля, орієнтацію, розмір, створити стовпці, розриви сторінки, номери рядків встановити та розставити переноси. Кнопка з розкритим списком поля для вибору розмірів полів. Якщо запропоновані варіанти вас не влаштовують, то інші значення можна встановити, вибравши у списку цієї кнопки команду «Власні поля». Кнопка зі списком «Орієнтація» для вибору вигляду сторінки, тобто вона буде в книжковому вигляді у нас чи в альбомному вигляді.
Кнопка з розкривним списком «Розмір» для вибору розмірів аркуша паперу. Тут у нас запропоновані є уже різні формати, або, якщо нам потрібно, ми можемо обрати інші розміри паперу і встановити ті розміри, які нам потрібні. Розміри полів сторінки можна також встановити на вертикальній і горизонтальній лінійках. На лініях полям відповідають ділянки сіро-блакитного кольору. Щоб змінити їх розміри, необхідно перетягнути межу поля вздовж лінійки в потрібне місце. Під номером 1 ви бачите межу лівого поля на горизонтальній лінійці, а під номером 2 ви бачите межу верхнього поля на вертикальній лінійці. Якщо документ великий, та його сторінках бажано поставити їх номери для кращої орієнтації в документі. Для автоматичної нумерації сторінок документа слід виконати такий алгоритм. По-перше, вибрати кнопку «Номер сторінки» на вкладці «Вставлення». Обрати в списку місце розміщення номерів на сторінці та вид їх оформлення із запропонованого переліку. Далі ми обираємо на стрічці кнопку «Закрити вікно колонктитулів». Зазвичай нумерація сторінок починається з номера 1. За потреби можна налаштувати інший формат номера, указавши вид нумерації, початковий номер та інше в діалоговому вікні формат номера сторінки, яке відкривається вибором одноіменної команди у списку кнопки «Номер сторінки». Значення інших властивостей сторінки можна встановити в діалоговому вікні «Параметри сторінки», яке відкривається за вибором кнопки відкриття діалогового вікна у відповідній групі стрічки. І знизу на скріншоті ви бачите красним квадратом у нас виділено саме ця кнопка, як нам повністю меню відкрити параметри сторінки. І так от воно виглядає у нас. Щоб з'ясувати, який вигляд матиме створений документ на папері, слід переглянути його в режимі попередній перегляд. Для цього слід виконати такі команди: Файл, Друк. І в правій частині вікна Друк переглянути зовнішній вигляд документа. І ми бачимо, вкладка «Друк» у нас з лівої частини розміщується, кнопка друкування і справа у нас ескіз саме сторінок, які ми створили. Знизу у нас є кнопка зміни масштабу для зручного перегляду. Далі у нас йдуть сторінки, тобто поточна сторінка, щоб ми можемо власноруч з клавіатури ввести, яка нам потрібна, якщо сторінок там досить багато. І через похилу лінію у нас написані, скільки взагалі сторінок в цьому документі є, тобто скільки буде їх друкуватися. Переглядаючи документ у режимі попереднього перегляду, користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільним є розбиття тексту на сторінки тощо. Після того, як зовнішній вигляд документа буде визначено і всі потрібні зміни внесено, документ можна друкувати.
У цьому самому вікні «Друк» можна встановити кількість копій документа для друку, вибрати принтер, указати сторінки, які друкувати, та інші налаштування друкування документа. І зараз у нас є невеличкий ребус. Я вам залишу зараз декілька секунд на те, щоб ви встигли натиснути паузу і спробувати відгадати цей ребус. Після цього я покажу вам його відповідь. Сподіваюсь, всі спробували самі розгадати цей ребус, а відповідь у нас це сторінка. І от у нас є таке завдання. У наведеному списку підкресліть властивості сторінок текстового документа. Перша властивість, яка у нас є, це орієнтація. Тобто у нас буде альбомний формат сторінок чи портретний. Далі у нас є такий пункт, як колір. Тобто ми можемо обирати колір сторінки, який нам буде потрібен. І пункт є такий, як нумерація. Тобто нумерація сторінок, яка буде вказана знизу або зверху сторінки. Розміри полів, тобто які відступи у нас будуть зліва, справа, зверху та знизу. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!